Ну, Італія по сплавах і по надійності, на мій погляд, до сих пір. До сих пір воно не, теря... не губить по позиції в порівнянні з іншими марками світових країн, там Японії, Тайвань. Подивіться, як вони до сих пір, це двохтактник, але він вже десятих років. Я зараз покажу, чим цей двохтактник комплектується от з заводу, як продається взагалі. І подивіться на товщину цієї кришки. Крім того, я ще зараз покажу, скільки у них там на спідометрі. І взагалі Леовінч. Опа! Леовінч, такий невнятний, без ніяких там крутяцьких надписів і таких от сварок. Цей Леовінч так рівняє дирчик, він валить, реально валить. І вони не, на це не, якби не, не економлять. Пластик до, до сих пір роблять непогано. Звісно, не так, як Скарабео двісті п'ятдесят, та із перших у них кофр такий квадратний, не такий, як ці вже. Оце також п'яджовський кофр. Але тут таких квадратових я на свої очі бачив, коли під е, краза підкладали, щоб машина не, не качалася. Він навіть не тріснув той кофр. Зараз так не, не плавить Італія, не роблять, звісно, зараз всі економлять. Але оці от опори, оці от оце таке все, і ті кришки, скільки вони служать, вони служать дуже довго, і як їх гвалтують. Крім того, я кажу, в нього на спідометрі йде сто двадцять, і він сотку валить з завода, в нього гідравлічні пера, в нього також напереді гідравлічні гальма. Ну, на склі чуть-чуть почали, це брендове скло, але бачу, воно вже почало жовтіти. Ми так подивились по цьому скутеру, це від знайомого знайомого, його привезли з, <clears throat> з Європи колись. Немає кому їхати, а в другого знайомого є куди їхати. Ну, через наші руки, тому що діагностуйте, хлопці, що до чого. Делорто, карбюратори, які їдуть багато. Ну, оце от часто, от розумієте, коли японці приїхають, то рідко, щоб вони комплектували чимось ось таким от з заводу. А тут, а тут багато чого. П'яджовські ці ремні, де вони, де вони, де вони, зараз покажу. Вони бігають, о, о, вони бігають набагато довше, ніж бандо. Тому що вони, по-перше, працюють на цих бричках при інших нагруз, навантаженнях, <laughs> тому що це, блін, тут воно і максимальне. Оцей ремень, який всі бояться, да? О, Італія, тому що ремень. Так, звісно, якщо у вас старенька така уже е, бричка, що ніколи ніхто не дивився, то скажу, що шестерні пластикові маслонасоса також вбиваються, особливо коли ви замінюєте колінвали, ви їх там не бачите, і також Діо стає в ремонті. Сюди ж діовський поршень підходить, нічого тут такого колосального нема. Зараз ці колінвали продаються в ціну діовських. Так, трішки важче його робити, але багато боялись. Японія, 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 все. І не, <laughs> ну блін, подивіться, Ці аморти, хто їхав на італійцях? Багато хто зараз дивляться і їхать. І знають, що вони служать, блін, в рази довше. Також губка, е, фільтр. І оця бричка буде валити, от <laughs> реально. Нікасільові роблять, тут ні, а взагалі йдуть нікасільові оці от варіатори. Подивіться, шків варіатора. Так він на яку швидкість <laughs> налаштований, бачите? Зняли ограничитель, він більше не їхав ось. Ну і вистачало. Це десь приблизно він їхав під вісімдесят, мабуть. Там сімдесят під вісімдесят. Зняли ограничитель з нього, ролики. Він одразу йде тюнінгований, можна сказати, розумієте? З заводу. Тому, ну, цей не нікасілєвий, нікасіль чим хороший, тим, що, що от на гільєрах особливо, тим, що він двадцять тисяч ресурс його. двадцять тисяч. І після двадцяти тисяч, де нікасіль злупився, мать його, що він злупився, далі йде алюміній, і ти їдеш собі далі. Ну, там уже вироботка скоріше, звісно, робиться. Но, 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 не жаліють. Тому, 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 хто б що б не казав там своїми писками, що то взагалі, тому що недавно от задівся в бесіді, там запчастину на Ліада дев'яностого потрібно було купити. То там, що ваша задрочена Італія, він щось, щось там тявкнув, тому що у нього з контейнера є, є ще такі фрукти. Ну, подивімось правді в очі. Ліпше воно чи гірше, но лито непогано і служить дуже, дуже непогано. Кажу, да, навіть в порівнянні трьохсоті там Беверлі, да, візьміть трьохсоту Беверлі і трьохсоту Хонду ес гашку. І послухайте, в ес гашки ледь чуть десь щось в варіаторі, цик, ролічки, трішечки, все, через паперову кришку варіка ти чуєш той двигун, якщо там, звісно, вкладиші, які цокотять також не <clears throat> обманюючи людей, які купляють, так? А в Беверлі вже там, ну, дивишся, там на слайдерах вже така була вироботка, а двигун, ну, не чув, не цокотів от на цих от слайдерочках. Тому що воно також все гарно закрито, запаковано і не тонесенький, як папір. Майте на увазі.